Доброго дня! І так, буквально вчора, двадцять четвертого жовтня поточного дві тисячі двадцять третього року, заступник міністра соціальної політики доповідала на телеканалі один плюс один щодо ідентифікації пенсіонерів. І одна із важливих інформацій, яку вона розказала, вона розказала про відеоідентифікацію. Це той із способів, який вже працює і його можна використовувати. Хочу нагадати, що відеоідентифікацію можуть проходити як пенсіонери, ті, які знаходяться за кордоном, так і пенсіонери, які знаходяться на окупованих територіях, або пенсіонери, які знаходяться на території України, але мають статус внутрішньо переміщеної особи. І у них немає можливості звернутися до управління пенсійного фонду. І от в цьому відео я би хотів вам надати вирізку, де заступник міністра соціальної політики розказує про цей спосіб, як пройти відеоідентифікацію. І в кінці цього відео я надам вам інформацію, де знайти телефони, куди варто подзвонити для того, щоб записатися на відеоідентифікацію пенсіонера. І так, поїхали. Підписуйтесь на Телеграм та Ютуб канали Банківський клуб і отримайте більше відео, інформації та спілкування. Посилання під цим відео.
То ми значно розширили інструментарій, яким чином можна пройти фізичну ідентифікацію. Раніше для цього треба було просто фізично прийти у відділення пенсійного фонду чи фізично прийти у відділення банку. Зараз ми додали інструменти, що можна пройти ідентифікацію через відео, зателефонувавши в пенсійний фонд, сказавши, що хочу пройти відеоідентифікацію, мені це потрібно. І е, ви погоджуєте час з представниками пенсійного фонду і проходите, ну, от, власне, як ми з вами зараз спілкуємося, uh-huh. через будь-який застосунок.
І так, нам розповіли, що можна пройти відеоідентифікацію пенсіонера, як це зробити, але залишається питання, куди дзвонити для того, щоб записатися на відеоідентифікацію. І, як сказав заступник міністра соціальної політики, треба дзвонити в пенсійний фонд. І я вам пропоную знайти ці телефони, на які ви можете подзвонити і записатися на відеоідентифікацію. Давайте зайдемо на офіційний сайт Пенсійного фонду і пишемо в пошуку Пенсійний фонд. Пенсійний фонд України. Хочу звернути увагу, що є два сайти Пенсійного фонду. Це портал Пенсійного фонду, це особистий кабінет і Пенсійний фонд. Нам треба заходити на пе еф у точка гов точка ю а. Ось Пенсійний фонд. Далі нам треба зайти в контакти.
В контактах логічно, що можна би було потрапити на, позвонити в територіальний орган пенсійного фонду, де ви обслуговуєтесь в своєму, в своїй області. Ось так ось це виглядає. І вибрати свою область, наприклад, наприклад, Черкаси. Але коли ми вибираємо, ми, пока-, ми бачимо помилку. Тобто цієї сторінки не, немає, хоча раніше тут були телефони, якраз регіональ-, регіональні телефони пенсійного фонду. Тому нам треба повернутися назад, натиснути «Контакти» і перейти в сервісні центри Пенсійного фонду України. І ось тут будуть області, тобто в якій ви області обслуговуєтесь як пенсіонер, треба знайти, ну, наприклад, давайте візьмемо ту ж саму Черкаську область. Ось. І тут є посилання на файл. Натискаємо і відкривається файл, де є телефони справа, де є ці управління міські, відділ обслуговування громадян і телефони, куди ви можете дзвонити. Вибираєте управління пенсійного фонду в своєму місті і дзвоните. Це перший варіант, як можна подзвонити і записатися на запис. Також другий варіант є, це контакти. І в самому низу є контакти пенсійного фонду. Це загальні лінії пенсійного фонду нуль вісімсот п'ятсот три сімсот п'ятдесят три або отакі стаціонарні телефони, на які ви теж можете подзвонити і записатися на відеодзвінок. Ви подзвоните, розпові-, скажете, що у вас є потреба в проходженні відеодзвінка, далі по інструкції вам скажуть, що далі робити.